Добре, а потім, ну то хоча б слово скажете. Буде екскурсія на тему культури, літератури, мистецтва чи музики, що не треба боятися слова націоналіст. Вважаю, що ця екскурсія – це моя дань. От всім тим проектам, які вона зробила, якими я користувалася для того, щоб зробити свою екскурсію. Бо ми вирішили зробити від місця, де вона працює, до місця, де вона любила пити каву. Це перше. А друге, сьогодні буду навіть не я вести екскурсію. Мені здається, навіть не пані Софія, її донька, а буде у нас віртуальний провідник, це буде Ірина Фаріон, тому що я зробила вирізку з її програм по найвідоміших особистостях, про які вона часто говорила у своїх програмах, ну і з якими я хочу познайомити людей, які сьогодні прийшли на екскурсію. Власне, через слова Ірини Фаріон. Є три сакральні мови, щоб ви знали, так? Це мови, якими зверху. Зараз ми з вами зробимо ті, хто віддавали свої. Ті, хто
Особливість цього маршруту полягає в тому, щоб пам'ять Ірини Фаріон була вічна. І мама дуже любила місто Львів. Вона тут народилася, і насправді особливість в тому, що ми будемо згадувати не тільки про Ірину Фаріон, а будемо згадувати про постаті, які вона писала в своїх передачах, ген українців, велич особистостей. Тому ми працювали над тим заходом, ну я не знаю, десь, напевно, 4 місяці ми зустрічалися з екскурсоводами, обговорювали наші ідеї. Але насправді я хочу подякувати Львівській міській раді, управлінню туризму за таку чудову ініціативу. Екскурсії дають можливість закарбувати в українцях пам'ять про героїв України.
Але вона робила не для нас.